Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ми в Україні нині живемо від, як кажуть, паніки до ейфорії. Зараз стан ейфорії в зв'язку з тим, що нібито Дональд Трамп перевзувся чи різко розвернувся і повернувся до Московії задом, беком, п'ятою точкою і все таке інше. Я думаю, що нічого цього немає. Нічого цього немає. Він великий маніпулятор, який просто морочить голову всьому світу. Якщо подивитися оці вісім там, з гаком місяців його керівництва, то це суцільні маніпуляції, розвертання в різні боки, повертання сюди-туди, класичні посмішки, навпаки, на обличчі з'являється глум, на обличчі з'являється страх, на обличчі з'являється гнів і все таке інше. І все це коментується, все це переварюється, все це обговорюється і так далі і тому подібне. Бачите, Трампу страшенно не сподобалося, що коли він піднімався на ескалаторі у Організації Об'єднаних Націй, той взяв і відключився. І от після цього саме він розбомбив Організацію Об'єднаних Націй, назвав як таку, яка не здатна ні на що. Ні на що. Навіть вони не здатні е, ні ліфт налагодити, навіть ескалатор у них не працює, та в таких умовах, коли тут зібралися так, кращі люди колгоспу. Так, зібралися. Тут а, це не працює. Я б зовсім би не здивувався, як людина цинічна, що цей ескалатор, чи ліфт, що там ще не працювало, так, то відключили за наказом Трампа, так, щоб так воно було. Ну, така людина. Ну, він маніпулятор, він таким все життя був, таким все життя і, е, і зараз залишається. Не може він бути інакшим. І оце все, що зараз нібито він повернувся кудись там не в той бік, так, то це теж чергова маніпуляція для того, щоб, ну, там же ще ж є американці прості, і там є вибори ще залишаються поки що демократичні до Сенату, до Конгресу. І е, треба щось робити, тому що нічого ж не робиться. Слова тільки так. Там е, на всіх фронтах е, якихось е, скільки, шістдесят чи вісімдесят мільйонів цих так, мексиканців і взагалі переселенців з Латинської Америки. Не знаю, кого там цей, чи Обама, чи Байден, здається, Обама, тридцяти мільйонам дав американське громадянство, а інші де? Так. Ну і що? Він висилає літаками їх. Ну скільки в літак може війти? Ну хай тисяча цих літаків. А там їх десятки мільйонів. Ну це ж маніпуляція свідомістю, коли оцим американцям, яким це вже все обридло, я маю на увазі корінних, оце, е, оці всі банди і так далі і тому подібне. Ну зроби те саме, що зробив президент Сальвадора, який не маніпулятор, а реально взяв і ліквідував всі ці банди. Так. І не стало їх. І тепер можна ходити, гуляти вночі, цілу ніч, і тебе ніхто не буде займати. А недавно ця країна займала перше місце в світі за кількістю вбивств. Ну так він же ж не робить нічого. Але він говорить. Ну, от, ну, народ такий. Ну, не тільки в нас, але й американців. Досить заявить про те, що ти там слуга Америки. І все. Ти будеш вірно і постійно служити американцям. Так. І вони проголосують за тебе. Так. А потім вони починають щось там те не те, те не те, того нема, сього нема, і все. Вони починають думати, так може ми помилилися. Так, то треба ж підживити це все. Ось. І він підживлює все це черговий раз про те, що він же ж не якийсь там агент Краснов, а він от їм е, <laughs> так, обізвав їх навіть там якимось паперовим тигром і все останнє. Та це ж сильно, та це ж страшно. Замість того, щоб виділити зброю Україні для того, щоб вона перемогла, він словесний, оцей, оця діарея в нього продовжується. Народу це подобається, так.
І це все буде продовжуватися й далі. Так що сподіватися на якісь покращення. Так, ми зараз знаходимося в стані ейфорії, тому що, ну, бачимо, що воно паралельно там щось бомблять у Московії, а з другого боку Трамп ніби до них повернувся і ем, беком, задом і, і все таке інше. Але, як кажуть, не все так просто. Так, і наступним нашим станом буде паніка.